Спонсор показу. Історія у пляшці.
Одна людина загинула, четверо з травмами різного ступеня тяжкості. Такими є наслідки аварії на Чортківщині. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Інфініті» виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у «Пежо». Кермувальник останньої автівки від отриманих травм помер на місці події. Пасажира з його авто, а також водія та трьох пасажирів з іншого транспортного засобу з переломами та травмами доправили до лікарні. Серед потерпілих чотирирічна дівчинка. Водія «Інфініті» затримали. У нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. У селі Кам'янки Підволочиської територіальної громади не розминулися два автомобілі. При виїзді слідчо-оперативної групи з'ясувалося, що водій Део Ланоса під час маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху, не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем марки ВАЗ. Після цього Део Ланос відкинуло на електроопору. До лікарні з травмами доправили 13-річного пасажира. За минулі вихідні тернопільські патрульні склали 12 протоколів на водіїв, які керували автомобілями на підпитку чи під дією наркотиків. Один із випадків трапився учора на вулиці братів Гжицьких. За порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген». Під час спілкування з водієм інспектори виявили в чоловіка явні ознаки наркотичного сп'яніння. Поліцейські запропонували керманичу пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинку транспортного засобу чи у найближчому медичному закладі, на що останній категорично відмовився. Окрім того, охоронці порядку встановили, що чоловік вже не вперше сідає за кермо у стані сп'яніння та позбавлений права керувати транспортним засобом за рішенням суду. На нього склали відповідні протоколи та відсторонили від керування автомобілем.
Фальшиву американську валюту по західних областях України реалізовували троє жителів Київщини. Чоловіки заробляли на обміні підроблених доларів.
У березні 2023 року оперативники управління стратегічних розслідувань у Тернопільській області спільно із слідчими Тернопільського ГРУП ГУНП в Тернопільській області під керівництвом Тернопільської обласної прокуратури почали відпрацьовувати інформацію щодо збуту підробленої іноземної валюти у місті Тернополі.
Зібравши достатню доказову базу, оперативники спільно з бійцями роти поліції особливого призначення Київщини провели одразу 8 Несанкціонованих обшуків у житлових та нежитлових приміщеннях у місті Обухів. Слідчі та оперативники управління стратегічних розслідувань виявили та вилучили понад 2000 доларів США, близько 10 кілограмів подрібненої рослинної речовини зеленого кольору, схожої на коноплю, зброю та набої, флеш-накопичувачі, мобільні телефони, сім-картки. Експерти кажуть, що підроблена валюта надзвичайно якісна, оскільки її навіть не розпізнав спеціальний детектор. Слідчі з'ясовують, звідки зловмисники брали фальшиву валюту, а також де вона виготовлялася.
Двом особам повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 199. Також буде вирішуватись питання щодо притягнення до відповідальності за частиною 1 статті 263 та частиною 1 309 Кримінального кодексу України.
Питання щодо третього учасника групи вирішується. Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.